Бажаю здоров'я усім, хто любить не лише куштувати, а й хоче власноруч вирощувати смачний виноград у себе вдома чи на дачі. На своєму каналі я буду ділитися з вами корисними порадами щодо вирощування винограду, тими порадами та підказками, тими знаннями, яких мені не вистачало особисто, коли я починала займатися виноградом. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений нормуванню винограду зеленими пагонами. Чому ми нормуємо виноград? Для того, щоб отримати якісний, смачний і солодкий виноград. Коли ми це робимо? Коли пагони в нас знаходяться лише після прокидання бруньки чи вже в більш дорослому віці. Звичайно, якщо пагони будуть занадто маленькі, ми не можемо побачити, який це пагін, добре розвинений, недорозвинений, чи він зручний нам. Якщо він виросте достатньо, тобто коли вже з'являться грона, які ми можемо побачити і оцінити, то тоді ми починаємо робити виламування, тобто нормування винограду. Існують дві такі крайні речі. Якщо ми зовсім не будемо виламувати, зовсім не будемо нормувати наш виноград, що буде? Наш виноград буде як темний густий ліс. Наші листочки не будуть провітрюватися, сонечко не буде попадати на листки і на самі грона, і грона не визріють, будуть кислими, маленькими і, звичайно, несмачними. Тому ми нормуємо, виламуємо зайві пагони на нашому винограді. І друга крайність, якщо ми е, занадто багато е, виламуємо наших пагонів, що відбувається тоді? Е, якщо ми занадто багато виламали зелених пагонів, е, наша лоза зажирує, тобто буде товстою і не визріє до зими. Якщо вона не визріє, Є такий момент, що вона взимку просто пропаде від морозу, загине, або весною не прокинуться бруньки, тому що лоза не визрівша. Що ми враховуємо при нормуванню нашого винограду? Ми враховуємо вік наших кущів. Скільки років нашому виноградові? Якщо ви в цьому році лише посадили виноград, його не чіпаєте взагалі. Чим більше зеленої маси буде, тим краще і сильніша буде коренева система. Потім восени ми цей виноград на чотири, п'ять, п'ять ліпше бруньок залишаємо, і все, що йде вище п'ятої бруньки, ми сікатором відрізаємо. Беремо пластикову пляшку, накриваємо наш виноград і присипаємо землею. Так він добре перезимує. І чому ми накриваємо пляшкою? Тому що весною, коли ми будемо розкривати наш виноград, ми не пошкодимо її, не зламаємо, тому що вона ще занадто маленька. Що ми робимо, коли нашому винограду два роки? Ми вже женемо наші пагони, плодові пагони, які будуть нашими рукавами. Якщо ми бачимо, що наш кущ сильний, взяв гарну кореневу систему і росте гарно, на ньому міцні пагони, ми можемо гнати мінімум два, три, а то навіть і чотири плодові гілки, але ми знову ж таки дивимося на силу нашого куща. Третій рік вегетації ми залишаємо від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти пагонів, в залежності, знову ж таки, від сили нашого куща. Не можна зробити певний такий, певне правило, тому що кожен кущ індивідуальний, сила зросту, його сортність, тому ми дивимося індивідуально на кожен кущ. Ну і якщо нашому винограду більше, ніж чотири-п'ять років, ми залишаємо і до сорока, але це дуже такому рідкому випадку, якщо занадто рослий і кріпкий, сильний виноград. Ну а зараз я запрошую вас показати вам детально, як саме зробити нормування винограду пагонами. Будь ласка. Що ми можемо лишити на наші рукава, тобто на плодові пагони на наступний рік?
Є. Ось від голови у нас прекрасні дві лози йдуть.
Ця слабенька, ці слабші і ця хороша. Ну, дивіться, давайте оці слабенькі всі прибираємо, тому що вони не мають сили, вони лише будуть брати силу від хороших. Тому лишаємо ось ці три, а я навіть, ви знаєте, навіть лишила б два ось ці, тому що цей і зависоко у нас трішки. Хоч лишаємо дві і ось цю третю на всякий випадок. Тому що все буває, можна ненароком, може десь щось. Лишаємо три. І женемо просто рукава. На наступний рік це у нас вже будуть плодові гілки з майбутнім нашим виноградом.
Ми підійшли до е, трьохрічного винограду. Що ми маємо? Перед тим, як ми виламуємо, ми обов'язково дивимося, що ми виламаємо. Тобто існує в народі таке правило: сім разів відміряй, один раз відріж. Саме так ми чинимо і з нашим виноградом. Пагони, які йдуть від землі, дуже важливі, тому що з нього можна і потрібно робити рукав, якщо у нас не сформовані ще повністю чотири рукава. Я ще хочу два, е, два рукава виростити, тому шукаю і дивлюсь, чи в нас з голови куща є пагони, чи немає. Ось я бачу, ось тут у мене виросли два красиві пагони. Я їх лишу на рукава, не буду виламувати. А ось ці маленькі, які малесенькі, недорозвинені, ось тут іде подвійний пагін, ось двійничок, ми його виламуємо. І ось ці два пагони ми лишимо на наступний рік рости на плодову гілку. Йдемо далі. Залишаємо сильні пагони і ті пагони, на яких є грона винограду. В тому випадку, якщо ми бачимо, що в нас достатньо пагонів. В нашому випадку для трьохрічного куща ми бачимо, що у нас достатньо буде пагонів, тому ми е, забираємо ось ці слабкі і пагони без грон. Цю поки що залишимо, потім порахуємо на всякий випадок. Це нам також не потрібно. Хоч і вони трішки близенько, пагін один від одного повинен бути е, приблизно десять, ну десять навіть мало, п'ятнадцять сантиметрів, плюс-мінус. От таким чином і дивимося. Тут у нас є грона, лишаємо, тут є. Якось так рівненько воно тут виросло у мене. Тут є. Тут прекрасно все.
Тут ми маємо без пагона, без грони виламуємо. І тут пагін красивий з гроном лишаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ідемо на цю гілку, а потім подивимося. Йдемо сюди. Тут у нас трішки такий густий ліс, це з іншого кущика, тому ми дивимося сюди. Пагони, які незручні пагони? Ось ті, що ростуть вниз, ті, що ростуть вверх, ми можемо підв'язати до проволоки, і це буде дуже зручно і нам, і виноградові. Виламуємо, тому вони нам не потрібні. Це прекрасно піде, підв'яжемо. Цей слабший, але тут є непогана гроночка. Ми його залишимо, подивимося, бо в нас не так багато пагонів. Цей пагін слабкий, виламуємо. Цей взагалі недорозвинений, з нього нічого не буде. Виламуємо. І в нас достатньо для того, щоб взяти сили. Тут пагінець нормальний, хороший. Залишаємо, залишаємо. Ці малесенькі виламуємо. Що в нас тут? Тут добре, тут добре, тут добре, тут добре. Ну і це все зайве, це виламуємо. Зайве виламуємо. Двійничків у нас немає. Такий виноград, що тут практично двійничків немає. Ну, ось на цьому, з цим кущем, давайте порахуємо, що в нас виходить. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ой, маленький пропустила. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, у нас достатньо, значить, ми можемо ось цей, який без винограду, спокійно виламати. Нам достатньо пагонів для того, щоб наша лоза не зажирувала. Якщо ми е, виламаємо занадто багато пагонів, наша лоза зажирує, тобто буде товстою. І е, взиму е, не визріє. Може не прокинутися брунька, ну або взагалі взимку від морозу загинути, тому що наша лоза не визріє. Ну і зараз спробуємо з вами зробити нормування, ну або прибрати, виламати зайві наші пагони. Тож дивимося, що у нас тут є. У нас Один, одна плодова гілка, друга плодова гілка і третя плодова гілка. Тобто у нас три плодові гілки. Ми розуміємо, що на наступний рік було б добре мати ще одну плодову гілку, четверту. Це, що ви бачите, це з іншого кущика. Сюди я подала плодову гілку, тому це не від цього куща. Було місце, і я так погралася трішки. Е, повертаюся. Дивимося, де б нам взяти четверту плодову гілку на наступний рік. Звичайно, чим нижче, тим краще. Ми дивимося, яка гілка на наступний рік буде у нас рукавом. Ну, мені подобається ось цей, тому що тут трішечки слабші пагони, тому ці пагони ми видаляємо. І на майбутнє, якщо у вас ми лишаємо лише ту, той пагін, який буде на майбутнє у нас або рукавом, якщо він нам потрібен. Якщо не потрібен, ми все ось тут біля куща, біля голови куща ми все видаляємо. Всі маленькі, всі порослі ми всі видаляємо. Ось дивимося ось сюди. Маленька і, і е, немає. Тут є гроно, але воно нам не потрібне. Ми виламуємо. Ось тут дуже гарний пагін є, і ми можемо його е, лишити, підв'язати ось сюди, бо тут якраз є місце для нього. Далі йдемо. Маленький, слабенький пагін виламуємо. Далі йде чудовий, гарний пагін. Це е, такий дуже е, рослий сорт винограду. Кишмиш. Так, тут що маємо? Прекрасний. Тут що маємо? Немає винограду, ми його виламуємо. Його вже терміново потрібно підв'язувати, просто терміново. Тому що він уже, бачите, доріс майже до першої проволоки. І в наступному році ось такий класний пагін, от ми цей пагін візьмемо за плодовий, за плодову, за плодовий пагін, за плодову гілку. Тобто восени ми ось тут сікатором відріжемо, оце все, все, що пішло туди, ми відріжемо, а ось цей пагін на наступний рік ми покладемо на, на нашу проволоку. Тобто ми е, бережемо і любимо цю гілочку. Так, ідемо далі.
Тут у нас прекрасний, він трішки нахилився, але ми його підв'яжемо. Ось буквально після нашого відеоролика я і займуся цим, щоб зберегти наш виноград. Так, ідемо далі. Ось тут, бачите, двійничок подвійний. Обов'язково виламуємо обережненько, виламуємо. Він нам не потрібен. Цей лишаємо. Ідемо далі. Цей хороший пагін. Так, і цей хороший пагін. Ідемо далі. Трішечки погнулися. Бачите, незручно, незручно, тому що знизу пагін, е, брунька була знизу. Але ми його не виламуємо, тому що у нас є місце, і ми можемо його обережненько так підв'язати до проволоки нашої, і в нас буде гарний виноград. Саме головне, е, швидко його підв'язати, щоб він не зламався. Тут у нас все добре. Тут та сама історія, нижня брунічка, але також її лишаємо, тому що у нас тут достатньо мало місця, вірніше багато місця, ми можемо собі дозволити залишити цей пагін. Ідемо далі. Прекрасний. Тут у нас все прекрасно. Якось так все красиво поросло, що й виламувати немає чого. Ну і тут в кінці маленький, ось, бачите, маленький пагін. Ми його виламуємо. Все. Ця сторона все. Ідемо на цю гілочку. Ось тут нам нічого не потрібно. Тут ми залишили на майбутній рукавчик. Три у нас є, ось буде четвертий. І тут ідемо далі. Слабенький виламуємо, не потрібен. Тут у нас є виноград, тут є виноград. Ось слабенький, недорозвинений пагін, виламуємо. Так, ми маємо ось е, такий пагін. Тут є виноград, але дивіться, він маленький, він е, не визрівший в порівнянні з іншими пагонами, які мають ось шикарний такий м, красивий виноград. Ось тут навіть е, дві грона, дві подвійні. Тому ми його просто виламуємо, дивлячись на нашу кількість, ми можемо собі це дозволити. Коли наші пагони підростуть, у нас тут буде повністю все зелене, і воно повинно все-все-все гарненько провітрюватися, для того, щоб не було грибкових захворювань у нашого винограду. Так, тут все лишаємо, йдемо далі. Лишаємо, лишаємо. Ось дивіться, маленький пагінець недорозвинений. Він у нас тільки буде тягнути силу і сік. Виламуємо його. Ідемо далі.
Пагінець є, пагінець є. Можна подивитися, зараз ми все виламаємо і побачимо, якщо в нас достатня кількість, подивимося, можливо, ми ще щось виламаємо. Тут достатньо, тут подвійничків ось малесенький виламуємо. Тут все добре, ну, під питанням ось цей пагінець, поки що ми його лишаємо. Зараз доламаємо інші і повернемося ще сюди. Ліпше подумати, чим відразу все виламати. Так, це інший кущ, ми його не чіпаємо. Ідемо сюди. Що ми маємо? Так, цю ми лишили, цей пагінець у нас прекрасний. Ага, у нас тут подвійний. Тому ми його виламуємо. Дивіться, два пагони, які красиві. Шкода і той, і той. Але ми не можемо лишити один, тому що не буде діла. Виламуємо. Двійнички всі виламуємо. Ось наступний пагінець. Немає. Є тут якийсь виноградик малесенький, але він дуже недорозвинений. Виламуємо його. Ідемо далі. Ось тут ми маємо виноград, а знизу ще один пагін. Це не двійничок, але ми його виламуємо. Він нам не потрібен, він не має винограду і буде тягнути зайву силу. Ось тут малесенький виламуємо. Цей красунь, красунчик залишаємо. Тут все добре, тут все красиво. Знову ж таки, так все поросло практично без двійничків. Ми його виламуємо. Тут і немає винограду. Так, тут також зайве виламуємо. Залишаємо по одному пагоні. Ну, в мене тут більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів. Ну, тут п'ятнадцять, тут трішечки більше. Це навіть і добре, тому що коли піднімуться наші пагони на проволоку, вони розростуться і листя буде можливість провітрюватися, продуватися. Це дуже добре. І не буде наш виноград хворіти. Так, ідемо далі. Тут прекрасно. Ось наша лоза закінчується, вона тут дублюється з іншим кущем винограду. Давайте подивимося. Так, тут ось ми маємо наш пагін ось і ось. Все, тут у нас виламувати нема чого. Ось тут двійничок маленький. Ми його виламуємо. Так, це в нас інший кущ винограду, ми не будемо чіпати тут його для цього ролика, то я окремо зроблю. Так, рахуємо, що в нас вийшло на чотирьохрічний кущ винограду. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось маленький пропустили. дванадцять, Так, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. тридцять шість, і я спокійно, ось це, що я сумнівалася, я його виломую. Я його виломую, і в нас виходить на чотирьохрічний кущ тридцять п'ять пагонів. Ну, це межа, така верхня межа, але враховуючи те, що це сильно рослий, міцний виноград, ми бачимо і по пагонам, вони прямо кожен пагін такий, ну, красивий, гарний, одним словом. Тому ми залишаємо тридцять п'ять і сподіваємося, що при гарному догляді і любові він нас порадує смачним солодким урожаєм. Я не прощаюся, а кажу лише до нових зустрічей, до побачення. Бажаю кожному з вас та вашим родинам міцного-міцного здоров'я, бережіть один одного, любіть один одного і вирощуйте смачний виноград. Ну а я буду ділитися усім, чим знаю та вмію. До нових зустрічей. До побачення.